Казка «Капітан Всесвіт і загублений борщ». Captain Universe and the Lost Borscht. Розділ перший. Місія борщ Mission Borscht. У нескінченному просторі Всесвіту Universe, де зірки Stars сяють, як вогники на новорічній ялинці, а планети Planets крутяться швидше, ніж тітка Галя на весіллі, літав легендарний герой Капітан Всесвіт Captain Universe. Він мав розкішні вуса, mustache, які самі закручувалися при небезпеці, та костюм suit, який ніколи не м'явся, навіть після прання у чорній дірі Black Hole. Одного дня на його корабель Spaceship, Галактична Вареникова, надійшов сигнал Signal SOS із планети Борщарі Борщари. Це була єдина планета Planet в космосі Space, де варили борщ borscht у промислових масштабах. Але сталося страшне: хтось вкрав головний казан cauldron pot. Це катастрофа. This is a disaster. Вигукнув капітан Всесвіт, погладжуючи свої вуса. Борщ borscht має бути густим thick, як туман у Львові. Розділ другий. Зникнення борщу. The Disappearance of Borscht. Коли капітан прибув на борщарій Боршари, його зустрів головний кухар, head chef планети, верховний шеф Борщик Іванович. Він виглядав розгубленим, а на голові мав червоний ковпак, hat cap у формі буряка. Ох, капітане, хтось вкрав наш головний казан. Pot. Ми підозрюємо лорда Прісновуса, Лорд Пресновус. Це було логічно. Лорд Прісновус, Лорд Пресновус, був головним борщоненависником у галактиці Galaxy. Я знайду казан pot і врятую борщ borscht. Розділ третій. У погоні за злодієм Chasing the Thief капітан запустив зореліт Spaceship і проаналізував сліди борщової енергії Borscht Energy. Його суперкомп'ютер Картопля 3000 показав, що казан pot міг бути на планеті Planet Овочарій Овочарі.
Прибувши, капітан звернувся до продавця зеленого восьминога Green Octopus з 12 руками. Чув, що тут продавали борщовий казан, borscht pot? Ні, ні, боронь Боже. No, no, God forbid. Але бачив дивного типа в чорному плащі Black Cloak. Капітан миттю кинувся туди та зіткнувся з групою лиходіїв. Villains. Стійте. Stop. Де ваш ватажок? Лідер? Розділ четвертий. Таємна база Прісновуса. Лорд Прісновус. Секретна база. Після перемоги над культистами капітан дізнався координати бази лорда Прісновуса. Приземлившись, капітан побачив самого лорда. Лорд – високого, худорлявого чоловіка в сірому халаті. Grey robe. Нарешті ти прийшов. Finally, you have arrived. Я знищу борщ. Borscht. Не дам. I won't let you. Битва була епічною. Epic. Ложки spoons проти виделок forks. Перець pepper проти вівсянки oatmeal. Капітан кинув у лорда секретну зброю secret weapon, ложку зі сметаною, a spoon with sour cream. Ні, no. Раптом його обличчя, face, змінилося. Це смачно, delicious. Звісно, смачно, of course, it's delicious. Лорд визнав свою помилку mistake та повернув казан pot. Розділ п'ятий. Перемога та святкування Victory and Celebration. Капітан повернув казан pot на борщарі, борщари. Верховний шеф Борщик Іванович влаштував бенкет. Feast. Лорд Прісновус, Лорд Пресновус відкрив ресторан «Сметана і Ко», Sour Cream Co. А капітан Всесвіт, ситий та щасливий, вирушив у нові пригоди. Adventures, кінець The End.